Сьогодні в нас тринадцяте вересня і перед вами цвітна капуста Солістар. Виглядає вона, ну, дуже кру- круто, класно. Вона така свіженька, зелененька. Чому так кажу? Тому що ми мали необережність саджати її у спеку. А після висадки вона трішечки прив'яла, впала на плівку і просто вся погоріла. Зовнішнє листя було просто попечене майже в нуль. Ми вже думали, що з неї нічого не буде. Але ні, вона відійшла. І виглядає досить пристойно, досить непогано. Є, бачите, ось якісь шкіднички попід'їдали, але, але все ж таки є. Є нам ще чим подосаджувати, де випади. Лишилося трішки розсади, не розрахували ми рядочки, і розсади більше, ніж рядочки, виявилось у нас. Тому попідсаджуємо, а там вже буде, як буде. Все рівно, чи викидати, чи, чи досадити. Ось така цвітна капуста Солістар.